На папері це найкрутіший гібридний U S B X L R мікрофон на сьогоднішній день. З його появою теза про те, що усі U S B мікрофони лайно, більше не актуальна, оскільки він має вбудовану тридцятидвохбітну аудіокарту та справжній великий конденсаторний капсуль. Саме тому цей мікрофон здатний видавати звук на рівні дорогих звукових карт через звичайний Type-C порт. Тобто так, це одночасно і аудіокарта, і мікрофон за ціною одного пристрою. І назва йому Rode N T один п'ятої генерації. Але чи насправді все так круто, як нам розповідають західні блогери першої хвилі? І за рахунок чого така крутезна новинка коштує на двадцять баксів дешевше свого попередника четвертого покоління? Я вирішив це перевірити особисто. І в цьому відео я порівняю його вбудовану звукову карту з зовнішньою, як по якості звучання, так і по затримці. Я покажу його програмне забезпечення та розповім, які нюанси є при запису звуку в форматі тридцяти двох біт, особливо на Windows, а також зверну увагу на його головний недолік, такий як відсутність директ-моніторингу. Але перш ніж почати, перевірте, щоб ви не забули підписатися на мій канал і натиснути на лайк. Мене звуть Іван Панч, і це мій огляд на Rode N T один п'ять Generation. Слід почати з того, що Rode вміють гарно та надійно пакувати свою техніку. Принти якісні та чіткі. Кожна зі сторін коробки відображає детальну інформацію про її вміст. Всередині нас зустрічає рай перфекціоніста. Найбільша коробка містить у собі класичний поп-фільтр типу панчоха з додатковим подовжувачем висоти стійки. Стійка металева, а сам він здебільшого з пластику. Свою справу виконує, але в руках відчувається доволі бюджетно. Чого не можна сказати про мікрофонний павук. Він дуже важкий та солідний, оскільки повністю металевий. Кріплення до стійки має комбінований отвір, що дозволяє його кріпити до будь-якого пантографу. Резинки тугі та надійно закріплені. З переднього боку є спеціальний отвір для поп-фільтру. А щоб не пошкодити мікрофон під час встановлення, на його місці посадки присутній додатковий шар матеріалу із повсті. У найгарнішій коробці червоного кольору знаходяться кабелі. Один з них брендований Type-C Type-C, довжина котрого складає рівно три метри. Другий кабель X L R червоного кольору, середньої жорсткості з якісними конекторами від Neutrik та довжиною шість метрів двадцять сантиметрів, що якби натякає на студійне призначення пристрою. І остання коробка з написом Rode Mic містить у собі мікрофон та мішок для його зберігання, який захистить пристрій від пилу, коли ви їм не користуєтеся. Сам мікрофон лежить в окремому пакеті, поруч з яким розташований маленький брендований пакетик з силикогелем. На задній частині нанесений принт з назвою бренду та моделлю мікрофона. Спереду розташувався фірмовий логотип, а за сіткою можна побачити великий позолочений конденсаторний капсуль. На нижній частині нанесений серійний номер та напис Dual Connect. Порт мікрофона комбінований та має як X L R, так і U S B інтерфейси. Цікаво, чому раніше до цього ніхто не додумався. Це ж просто ідеальне місце для розташування Type-C порту. Чи це, можливо, все ж десь було? Якщо знаєте, напишіть в коментах.
Перше, що я помітив у порівнянні з попередньою моделлю, це вага. Rode N T один п'ять Gen, не дивлячись на те, що всередині у нього є додаткова аудіокарта, важить усього триста десять грамів. Попередня генерація натомість важить триста дев'яносто сім, тобто майже дев'яносто грамів різниці. А ще мікрофон став меншим в діаметрі, від чого у п'ятої генерації не вистачає відчуття солідності. Крім того, враження псує також логотип бренду, який раніше був матовим та виглядав дорого, але зараз його вирішили зробити глянцевим. І, відверто кажучи, це не пішло на користь дизайну. Як і наявність гвинтів та додаткових отворів на його нижній частині, без яких раніше мікрофон виглядав краще. Проте відмінності є не тільки взовні, але й всередині. За решіткою четвертої генерації можна розгледіти, що капсуль має металевий обід, в той час як у п'ятої основа самого капсуля виглядає інакше. Крім того, якщо порівняти те, як обидва капсулі встановлені, можна помітити, що у п'ять Gen він має доволі помітний нахил, і щоб зрозуміти баг чи це фіча, мені доведеться його розібрати. Для того, щоб розібрати Rode N T один п'ять Gen, знадобиться викрутити два хрестовидні гвинти. Для цієї задачі ідеально підійде бита джей один, після чого потрібно витягнути схему мікрофона разом з капсулем. І для цього потрібно буде прикласти певні зусилля, оскільки гумова частина, яка тримає капсуль, одночасно є і ущільнювачем верхньої частини корпусу. Тепер у мене є можливість роздивитися мікросхему корпуса з обох боків. І на відміну від більшості U S B мікрофонів, тут присутня схема фантомного живлення, оскільки її потребує конденсаторний капсуль. До речі, сам капсуль все ж має металевий корпус, а біла текстура, яку ми бачили через сітку, це обід, який його тримає. Щось схоже я вже бачив у мікрофоні Rode N T один A, тому тут Rode нічого нового не вигадали. А що стосується нахилу капсуля, то скоріш за все це таки фіча, а не баг, оскільки, судячи з форми кільця, воно навмисно дивиться вгору під невеличким кутом. П'ята модель Rode N T один має два типи підключення. Через X L R роз'єм його можна під'єднати до будь-якої аудіокарти з фантомним живленням. І він буде працювати як звичайний студійний мікрофон, де якість його звуку буде залежати від додаткового обладнання. Проте одночасно це і U S B мікрофон, який дозволяє нам обійтися взагалі без аудіокарти, використовуючи вбудовану аудіокарту з якісним преампом. У цьому режимі мікрофон розпізнається в системі без будь-яких додаткових драйверів. Проте, на відміну від macOS, де є підтримка тридцяти двох біт, в Windows він працює лише у двадцять чотири. І щоб це виправити, необхідно встановити додатковий A S I O драйвер, який можна завантажити з офіційного сайту, але є одне але. Цей драйвер не працює. На своєму П К я намагався встановити його декілька разів та перевіряв як у Reaper, так і в Studio One, але в обох випадках в листі пристроїв A S I O не відображає мікрофон.
Я навіть не полінився почитати мануал та повторив усі дії на іншому П К з Windows десять, але результат був такий самий. Можливо, справа в версії драйверу і треба просто почекати оновлення. Але станом на сьогоднішній день тридцять два біти я зміг оцінити лише на MacBook. один нуль на користь Apple. А про те, що таке тридцять два біта та чому вони краще за двадцять чотири, я вирішив зняти окреме відео, посилання на котре я залишу у спливаючій підкасті. Але якщо коротко, то цей формат майже неможливо перегрузити гучними криками. Прикольно, да? Я зараз пишу якраз у цей формат. Окрім непрацюючого ASIO драйверу, в комплекті з мікрофоном можна також завантажити Rode Connect. Це програмне забезпечення дозволяє автоматично оновлювати прошивку мікрофона, а також створювати окремий віртуальний кабель та обробляти звук в реальному часі. При першому запуску програма одразу запропонувала завантажити свіжу прошивку на мікрофон. Але, на жаль, це не виправило проблему з ASIO. Натиснувши на іконку мікрофона, можна виставити підсилення гучності, а також активувати обрізний фільтр низьких частот на сімдесят п'ять та сто п'ятдесят герц. Вбудована система Apex дозволяє на слух з легкістю накрутити собі крутий звук, надавши йому глибини або прозорості, маніпулюючи при цьому усього трьома параметрами. Параметр Depth додає звуку басу, що стане в нагоді тим, хто робить озвучку трейлерів. Sparkle робить звук яскравішим, підсилюючи верхні частоти. Ну а Punch відповідає за рівень компресії та гейтинг. Ось, наприклад, як звучить мій голос у Rode N T один п'ятої генерації без будь-якої обробки. А це приклад, як звучить мій голос у Rode N T один п'ятої генерації з обробкою голоса. У випадку, якщо ви хочете більш професійно настроїти свій звук, то можна перейти в режим Advanced, де можна детально настроїти Noise Gate, компресор та Exciter. Але оскільки я не стрімер, то свій звук я звик обробляти V S T плагінами, безпосередньо у тому секвенсорі, у якому працюю. Та й наявність в системі трьох додаткових віртуальних звукових пристроїв, які створюють Rode Connect, мене напрягають. Тому у даному програмному забезпеченні для себе я необхідності не бачу. Но це лише моя особиста думка. Впевнений, багатьом ця штука точно зайде, особливо тим, хто хоче здивувати друзів у голосовому чаті. Це Rode N T один п'ять Gen, а це Rode N T один попереднього покоління, який не має вбудованої аудіокарти. Обидва мікрофони зараз під'єднані до аудіокарти Motu M два X L R кабелями. І запис я веду у двадцяти чотирьох бітах. Звук, який ви зараз чуєте, ніяк не обробляється, хіба що я додам гучності на пості. У якості порівняльного прикладу я одночасно запишу однаковий відрізок тексту, і потім ми послухаємо і навіть подивимося, а чи є якась різниця. До речі, я вимкнув ключове світло, щоб воно не шуміло, оскільки у ньому є вентилятор. Тому ось така картинка. Не всі знають, але електретні мікрофони є різновидом конденсаторних. U S B-мікрофони не потребують наявності звукової карти, оскільки мають свою вбудовану. І U S B-роз'єм взагалі неможливо підключити до аудіоінтерфейсу.
Не всі знають, але електретні мікрофони є різновидом конденсаторних. U S B-мікрофони не потребують наявності звукової карти, оскільки мають свою вбудовану, і U S B-роз'єм взагалі неможливо підключити до аудіоінтерфейсу. Перше враження, наче п'ять Gen звучить менш яскравіше, якось забагато низу чи навпаки замало верхніх частот. Щоб не тільки почути різницю, але й побачити, я буду використовувати V S T плагін Voxtengo Span Plus. Він дозволяє проаналізувати відрізок аудіозапису та побудувати А Ч Х. І зараз на своїх екранах ви можете побачити, як виглядають А Ч Х обох цих мікрофонів на тестовому відрізку. Графік зеленого кольору – це Rode N T один четвертої генерації, графік червоного – п'ятої. У п'ятої генерації дійсно трішки більше низу, але в цілому до двох тисяч герц графік дуже схожий. А ось починаючи з трьох тисяч герц характер звуку змінюється, і ми бачимо, що у п'ять Gen є помітна нестача верхніх частот на шість та дев'ять ка, а також помітне провалля на сім з половиною. Чи став звук від цього гіршим? Це спірне питання, оскільки помітно, що Rode намагалися прибрати свій фірмовий пісок з верхніх частот, і в них це навіть вдалося. Але я не сказав би, що мені це подобається. Хоча, можливо, я просто вже звик до четвертого покоління і не можу прийняти, що звук став іншим. Тепер давайте зробимо те ж саме, але наразі п'яту генерацію я під'єднав через U S B Type-C порт, а свій старенький Rode N T один я під'єднав так само через X L R, як і у попередньому тесті, використовуючи карту Motu M два. Не всі знають, але електретні мікрофони є різновидом конденсаторних. U S B-мікрофони не потребують наявності звукової карти, оскільки мають свою вбудовану. І U S B-роз'єм взагалі неможливо під'єднати до аудіоінтерфейсу. Не всі знають, але електретні мікрофони є різновидом конденсаторних. U S B-мікрофони не потребують наявності звукової карти, оскільки мають свою вбудовану. І U S B-роз'єм взагалі неможливо під'єднати до аудіоінтерфейсу. А ось це вже цікаво, оскільки у цьому тесті різниця стала менш помітною за попередній. І якщо ми подивимося на спектрограму, то побачимо, що в діапазоні від п'яти з половиною до восьми кілогерц чітко видно приглушення пісочних частот. Виходячи з цих даних, я можу зробити два висновки. По-перше, Rode попрацювали над помилками і спробували позбутися болячок попередніх поколінь. По-друге, в режимі U S B цей мікрофон звучить більш канонічно до четвертої генерації, ніж через X L R. До речі, в описі під цим відео є посилання на непережаті аудіодоріжки цих тестів. І мені дуже цікаво буде послухати вашу думку з цього приводу в коментарях.
Я також протестував затримку Rode N T один п'ятої генерації, який я під'єднав по Type-C до свого ноутбука. На частоті дев'яносто шість тисяч герц з буфером шістдесят чотири мілісекунди затримка склала тринадцять і шість мілісекунд. Після чого я під'єднав цей мікрофон X L R кабелем до аудіоінтерфейсу Rode A E один. І з тими ж параметрами вона показала схожу затримку у тринадцять і дев'ять мілісекунд. Тобто приблизно на тому ж самому рівні, я б навіть сказав, однакові. І це доволі прийнятний показник для бюджетних аудіокарт. Але на відміну від них, Rode N T один п'ятої генерації не має виходу на аудіоджек для навушників. І тому, якщо ви будете слухати свій голос в реальному часі через систему, то навіть ця затримка може викликати незручності, з якими працювати буде дуже складно. Головна проблема затримки під час моніторингу в тому, що якщо вона буде достатньо великою, ви будете самі себе перебивати. В Rode N T один п'ять Gen затримка є і, як на мене, вона поза межею комфортної. Ситуацію навіть не виправляє Rode Connect, в налаштуваннях якого можна обрати ультранизьку затримку. Проте вихід все ж таки мається. Наприклад, у секвенсорі Reaper можна зайти в налаштування звуку і примусово обрати частоту дискретизації та розмір буферу. Методом спроб і помилок для себе я знайшов оптимальні значення у дев'яносто шість тисяч герц та розміром блоку в одиницю. Це все ще не директ-моніторинг, але з такими параметрами затримка майже повністю зникає. І ви можете комфортно почати записувати не лише власний голос, а й музичні інструменти, паралельно відтворюючи їх звук у своїх навушниках. Принаймні так це працює з macOS на моєму MacBook Air ем один. В Windows же через відсутність A S I O драйверу на великих позначках буферу я отримав велетенську затримку. А на низьких полізли артефакти, і тому нам залишається лише чекати, поки цю проблему усунуть новим драйвером. Тож слідкуйте за закріпленим коментарем під цим відео, де я буду оновлювати та доповнювати актуальну інформацію на цей рахунок. Ну що ж, настав час зробити висновки та пройтися по недолікам та перевагам цього мікрофону. Як на мене, головним недоліком Rode N T один п'ятої генерації є відсутність директ-моніторингу. Так, звісно, це лише в режимі U S B мікрофону, і для більшості сценаріїв я і сам їм не користуюся. Проте його відсутність привносить відчуття неповноцінності, якщо розглядати цей мікрофон лише як U S B. Другий недолік – це якість матеріалів. Корпус став меншим, легшим, відчувається дешевше. Підтримка капсуля тепер спрощена, гумова, а не як у попередній версії на спеціальних підпорках. І це мені особисто, як власнику попередньої генерації, не подобається. І останній недолік, котрий я дуже сподіваюся, що скоро виправлять, це непрацюючий A S I O драйвер, через що я не зміг протестувати мікрофон у Windows у режимі тридцяти двох біт. Але переваг у Rode N T один п'ятої генерації набагато більше, ніж недоліків.
Перша перевага – це ціна. На даний момент його ціна складає двісті п'ятдесят доларів, що на двадцять доларів дешевше за попередню генерацію, у якої немає U S B виходу. Друга перевага – це звук. Не дивлячись на спрощений корпус, інженерам Rode вдалося зробити звук згідно стандартам класичного N T один і навіть покращити. Перевага номер три. Це також і U S B мікрофон. Його вбудована аудіокарта дійсно доволі якісна, через що у більшості користувачів не буде необхідності купувати зовнішню. Четверта – тридцять два біти. На відміну від двадцяти чотирьох біт, якими обладнані більшість навіть дорогих аудіокарт, тридцять два біти надають нам широчезний динамічний діапазон. І бачити таке в форматі U S B безпосередньо в самому мікрофоні – це дуже круто. П'ята – це також і X L R мікрофон. Це той самий доволі відомий Rode N T один, яким користуються професійні співаки, музиканти та диктори в усьому світі. Шоста – великий конденсаторний капсуль. На ринку U S B мікрофонів це єдиноріг, оскільки майже в усіх конкурентів всередині вбудований маленький електрет. Сьома – крута комплектація. Павук, поп-фільтр, два якісні дроти і мішочок для транспортування. І все це гарно та компактно запаковано. Залишається лише докупити пантограф, і у вас буде все для якісного звукозапису. Ну що ж, настав час зробити висновки. Rode N T один п'ять Gen – це майже унікальний продукт, на який ми весь час чекали. Принаймні я. Тому на питання, чи вважаю я Rode N T один п'ятої генерації найкрутішим U S B мікрофоном, я однозначно відповідаю так. Але чи поміняв би я свій Rode N T один попереднього покоління з X L R роз'ємом на нього? Ні, в жодному разі. Оскільки я люблю, коли речі не тільки якісно звучать, але й виглядають. А у п'ять Gen розробники явно намагалися заощадити на якості матеріалів як зовні, так і всередині. Але тим не менш, якщо не порівнювати його з попередніми поколіннями, це класний мікрофон від іменитого австралійського бренду, який виправдовує кожен долар своєї ціни. І особисто для мене Rode N T один є кінцевою станцією в погоні за якісним звуком. І якщо я колись і куплю іншу, більш дорожчу модель мікрофону, то скоріш заради примхи і тому, що можу, а не через потребу в вищій якості звучання. Проте це лише мої особисті висновки та враження. Не слухайте блогерів, формуйте власну думку. А на сьогодні в мене все. Це був огляд Rode N T один п'ятої генерації. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.